Я хапаю хвилини з тобою, мов краплі дощу, відкриваючи жадібно рот і примруживши очі, я не хочу нічого казати, я просто мовчу, насолоджуюсь кожною миттю останньої ночі. Скільки бачитиму спросоння ще твій силует, скільки чутиму, наче ти тут, непомітно присутня. Все закінчиться стрімко, поповнивши ряд новелет у добірці "Життя, що відкладене десь на майбутнє". Скоро ранок, валізи і час тобі їхати знов. Цикл, що ми запустили 2 роки тому, і відтоді я не знаю, чи здатна наука довести любов, та мені її вкотре довозить у Київ цей потяг. Ти чекай мене, правда, послухай, коли повернусь, вдіну куртку, що досі висить біля виходу з дому, ти запросиш мене погуляти по місту нічному. Я впаду на коліна, і в коліна твої головою віткнусь.
I was calling for the last time. We've been here before. They found pictures in the snow. I could tell your eyes look beneath the blue. I walk underneath the trees for the first time. I was calling for the last time. We've been here before. They found pictures in the snow. They found pictures in the snow. I walk underneath the trees for the first time. I was calling for the last time. We've been here before. They found pictures in the snow. I could tell your eyes looked beneath the blue. I walk underneath the trees for the first time.